Відповідальність за цей безпреділ несе особисто президент. Хватить з президентом, хороший, Шокін поганий. Не надо.
А що треба?
Треба було про це говорити ще в жовтні, коли почався тиск на цих хлопців і дівчат.
Генеральна прокуратура України останніми днями стала джерелом цілої низки новин, жодну з яких позитивною назвати не можна. Це і дивна така ситуація із блокуванням, з непередачею справ від Генеральної прокуратури до Національного антикорупційного бюро. Це і вручені повідомлення про звільнення прокурорам, які ведуть справу діамантових прокурорів. Це і спроба якось так по-тихому перевести до Львова керівника управління спецрозслідувань Сергія Горбатюка. Це і, ну, власне, можна і назвати і повернення нинішнього генерального прокурора, який повернувся чи то з відпустки, чи то з лікарняного, нібито забувши, що писав напередодні заяву про звільнення, продовжує працювати. Детальніше про все це будемо говорити з людиною, яка все це тримає на контролі. Пильному Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ранок, власне, розпочався з того, що з заяв про те, що блокується так Генеральною прокуратурою передача справ до антикорупційного бюро. Я тут перерахувала ще додаткові інформприводи, пов'язані з ГПУ. Що взагалі відбувається? Така активність, знаєш, всплеск.
Я б хотів би назвати це солов'їною піснею Шокіна, але так точно не є. І вже очевидний план Шокіна втримати не вдасться, це вже всім зрозуміло. І так півроку його ледве тримали.
І Шокіна.
Але є план замінити його або на вічного заступника, виконуючого обов'язки Севрука, або на нового прокурора Столярчука, теж теперішнього заступника Шокіна. І я, чесно кажучи, не бачу різниці. То давайте лишати Шокіна. Наш нам ці аватари, ці хлопці, які там права, ліва рука, лишаємо Шокіна. Ми хоч до нього всі звикли. І вся ця шизофренія в Генеральній прокуратурі говорить лише про одне. Хлопці далі вважають і мають на це приводи, що вони безкарні. Тобто можна викинути на вулицю людей, які почали боротьбу проти корупції в прокуратурі. Можна наплювати на прямі норми закону і не передавати на вимогу директора бюро справи в антикорупційне бюро. Можна нести абсолютну ахінею в прямому ефірі, там, про якісь справи, що завгодно робити, тому що все одно нас кришує президент і неспроможний парламент, який навіть нас звільнити не може. Насправді, отут вже сидить. От я вам скажу відверто. Якщо в наступному тижні парламент не закриє питання з Шокіним, Тільки за це його треба загнати.
Ну, тут питання, були якісь розмови з депутатами? Є якесь бачення, там, розуміння, не знаю, передчуття, чи буде поставлено, по-перше, на голосування на вівторок і чи буде підтримано?
В порядку денному стоїть на вівторок.
Це ж завжди
Якби, да, <laughs> пам'ятаючи прем'єр-міністра, да, незадовільно, але працюю далі. По відчуттях Шокін піде. Ну, аж зовсім вже буде непояснювано для Порошенка його лишити. Ну, як ти це будеш пояснювати, не знаю, там, американцям, які дають тобі гроші або допомагають військовій сфері. Ну, це не пояснює, Порошенко має його позбутися. Але щоб ми для себе розуміли, це не для нас не перемога, це не результат. Бо якщо йде Шокін, а голосів на іншого, на нового не вистачає, то виконуючий обов'язки Севрук. Це та людина, руками якої Шокін вбив реформу прокуратури. Це та людина, яка керувала конкурсом, після якого 0 нових людей прийшло на керівників місцевих прокуратур.
на місцеву прокуратуру.
83% – це старі керівники, 17% їх підлеглі. Тобто це той самий Шокін, або той самий Севрук. Тобто я там з величезною повагою ставлюся до Лученко, до окремих редакторів, які підтримують його на цій посаді. Але, люди, це той Севрук, який, Столярчук, який був процесуальним керівником в справі Іванющенка, яку вже двічі через два суди закрили. Ну, до всієї поваги. Це був той самий Столярчук, який так само був в одній з конкурсних комісій на місцевих прокурорів і який валив зовнішніх кандидатів. Ну, друзі, якби, ну і то я просто бачу по медіаполі, по соціальних мережах, як боти, ну, фейкові акаунти, просувають цей меседж, генпрокурором буде людина, яка розкрила справу Георгія Гонгадзе. Я не експерт в справі Георгія Гонгадзе.
Там генпрокурором буде людина, прізвище якої закінчується на УК.
Да. Але мені здається, що справа Георгія Гонгадзе не розкрита. Бо немає, не посаджені замовники, і навіть підозри немає.
Немає замовників.
Тому з усією повагою до людей, які зараз підтримують Столярчука, ви так, ну, тобто не ви, але інші люди так само підтримували Шокіна. До сих пір не знають, куди очі подіти. Я сподіваюся, що ви точно знаєте, що ви робите, бо я понять цього в принципі не можу. Для мене Столярчук був одним з людей разом з Севруком, які разом з Шокіним вбили наш історичний шанс, який ми всі разом вибороли, на зміну прокуратури. Вони вбили цей історичний шанс. І відповідальність Севрука однакова зі Столярчуком, однакова з Шокіним. Ніхто з цих людей, ніхто не має права далі бути в Генеральній прокуратурі.
Ну, але, очевидно, зараз марно, мабуть, сподіватися, ми так, примарна відставка буде, не буде, що разом з Шокіном там можуть піти і зами.
Це буде тест для нового, якщо раптом генпрокурор буде не Севрук і не Столярчук, Для нього це буде тест. Ну, то наша перша оцінка його буде, чи лишить він цих діячів на посадах. Це тільки від нього залежить.
А наскільки ймовірно, зараз хвиля в суспільстві, так, давайте Горбатюка на генерального прокурора. <laughs> Петиція на сайті президента, але ми з вами говоримо, що, ну, очевидно, без відома Банкової, там,
Слухайте, ну якщо ці клоуни, якщо клоуни на Банковій примудрилися, як би так м'якше сказати, ускладнити підписання електронної петиції по Горбатюку, а потім ще й пропонують йому звалити в Львів, то чекати від цих діячів, що вони подадуть його на генпрокурора, на жаль, марно. На жаль. Тому, скоріш за все, це буде або Столярчук, або Севрук, а там ще такий цікавий план у нас є, не у нас в адміністрації. Ми на перший раз пхнемо Говду, такий заступник ще один Шокіна, молодий хлопець, який під час Майдану антикорупційного прокурора, саме цей діяч.
ну, він йшов на...
На нього зараз всі журналісти і громадські діячі, ну, якби,
От в мене й не вантажиться петиція за Горбатюка.
ну, бачите, якось от саме в цей момент, да, не запрацювало. Яке прикре співпадіння. Ну, чесно, ну, друзі з Банкової, ви по Горбатюку ні.
Бувають збії, так. Ви підписували петицію?
Я не так добре його знаю, відверто вам скажу.
Угу.
Ми не стикалися з ним по справах топ-корупційних, бо не він їх вів. Хоча в кількох справах, де ми з ним стикалися по конкурсу, от, наприклад, була ситуація, коли були прокурори на конкурс в спецпрокуратуру антикорупційну, і йшов його підлеглий, який розповідав, що він просто геній з сиска, ну просто геній. Плюс Горбатюку він написав, що ні, це неправда, це поганий працівник. Позвонив, про це сказав. Тут йому плюс. Проте я не так добре його знаю, щоб підтримувати його на цій посаді.
Угу.
Але я точно знаю, кого не можна підтримувати. <laughs> Ми про це вже говорили.
Про Говду ми говорили, не закінчили.
Так от, і план адміністрації президента. Ми зараз пхнемо Говду, всі визвіряться, ну, бо там є про що, а потім ми скажемо, ну ладно, хай буде Столярчук. У мене просто питання для всіх махінаторів і там геніїв піару на Банковій. У вас що, нема чим займатися? В воюючій країні, в економічному колапсі з урядовою кризою. Ну, ви що, мало награлися? Вам мало Яреми і Шокіна? Нащо третій раз? Який смисл?
Тобто це таке вперте намагання зберегти, зацементувати, законсервувати, тримати ту прокуратуру, яка є і зараз.
Ми вже навіть в прокуратури забрали одну з ключових її функцій, передавши її в спецпрокуратуру, це процесуальне керівництво за корупційними топ-корупційними злочинами. Тобто ціна самої посади вже менша.
Ми думали, що ми в прокуратури забрали розслідування справ.
І загальний нагляд. Так, я думаю, таким чином. Тобто спосіб реформування прокуратури називається напалм. Тобто в неї треба зараз реально забрати все, крім держобвинувачення, от все реально забрати.
Представництво в суді.
Представництво в суді, держобвинувачення. Оце навіть держобвинувачення, не представництво в суді, саме держобвинувачення.
Угу.
Все інше в неї забрати, розвалити будівлю на Різницькій, я жартую. Тобто всіх вигнати звідти і набрати наново.
Бо поки там оця команда вся Столярчуко-Шокінсько-Севруківська, ці чудаки в главному управлінні, в головному слідчому управлінні на рейндж-роверах. Ну це ж, ну це поза межами, люди живуть поза межами реальності. Всіх їх треба викинути на вулицю. Якщо раптом серед них є 5-6% нормальних юристів, підуть в бізнес, зароблятимуть нарешті чесно нормальні гроші.
Ще серед претендентів тут же, коли була прем'єріада, якщо пам'ятаєте, були ж повідомлення Арсеній Яценюк торгував собі посаду.
Про Луценка? Ні, ну я чув про Луценка. Я скажу таким чином. Я підтримую на посаду генпрокурора Луценка Юрія Віталійовича. Він так активно просував цей законопроект, яким зараз керується Генпрокуратура, так вболівав за Генпрокуратуру, так виступав яро. Хай іде тепер і розгрібає те, що він наголосував і напросував. Хай покаже не словом, як він говорить, а ділом. Візьме на себе відповідальність за реформу Генпрокуратури. От хай іде і тепер робить, розгрібає те, що він начудив. Тому я виступаю, щоб генпрокурором був Юрій Віталійович Луценко.
Записано. Детальніше, все-таки не до кінця не зійшлися ви з Генеральною прокуратурою, бо є заперечення від того ж таки Владислава Куценко, то передає чи не передає прокуратура?
Давайте. Давайте по запереченнях Луценко. Перше. Він сьогодні визнав наявність цього листа.
Визнав.
Це найголовніше. Тобто нема дискусії, є він чи немає. Він є.
Ми можемо подивитися, давайте глянемо так, коментар, і тоді повернемося до розмови.
Давайте його коментарі. Давайте, це буде найкращий спосіб.
Шановні, прошу і хочу проінформувати вас про заяву ще одного представника громадськості Віталія Шабуніна. Він повідомив сьогодні зночі, розповсюджував інформацію, що начебто Генеральний прокурор України Віктор Шокін видав наказ, яким заборонив передавати справу Національному антикорупційному бюро. Зранку ми всі вмикали телебачення, він по всіх каналах виступав. Доводив свою позицію, кричав, лаявся. Офіційно вам повідомляю, що жодних наказів про заборону передавати справу Національному антикорупційному бюро Віктор Миколайович Шокін та будь-яка інша посадова особа Генеральної прокуратури не підписували. Мова йде про лист, який був надісланий регіональним прокурорам і роз'яснював певні питання взаємодії між Генеральною прокуратурою України, антикорупційною прокуратурою та Національним антикорупційним бюро. В чому є моменти? Є певні сьогодні суперечності між законом про Національне антикорупційне бюро та Кримінально-процесуальним кодексом України. Певні статті входять у певну супереч між собою. Є таке поняття витребування справи. Воно присутнє в законі про Національне антикорупційне бюро. Але воно відсутнє в Кримінально-процесуальному кодексу України, бо коли його приймалося, наші європейські експерти зазначили, що це таке радянське поняття витребування, і тому КПК його прибрав.
Тому сьогодні ми аж ніяк не відмовляємось передавати нашим колегам з НАБУ справи, а взагалі цей процес відбувається.
<laughs> Люблю Куценка. Я коли його бачу, у мене питання, а батьки вдома є? Якось би коментарі Шокіна, Севрука, Столярчука нарешті почути, а не... Але менше з тим. Отже, аргумент перший. Визнали, що лист був. Аргумент другий. Лист насправді не забороняє передавати справи. Дивимося лист. Оце виписка з цього листа. Наводиться стаття закону про антикорупційне бюро. Це стаття, в якій говориться, що за поданням працівника антикорупційного бюро, погоджене з директором бюро і спецпрокурором, будь-який правоохоронний орган має передати справу в антикорупційне бюро, навіть якщо ця справа не є в підслідності антикорупційного бюро. Оця стаття. Читаємо закінчення. Підстав для витребування кримінальних проваджень у слідчих органів та відповідне їх виконання останнім унеможливлює застосування. Як можна по-різному трактувати ці слова? Шокін наказує підлеглим не виконувати норму закону.
Не виконувати норму закону. Ми з вами унісон.
Тобто оце є в листі, щоб ми це розуміли, що є заборона. Брехня друга, є суперечності між цією нормою і КПК. Брехня. Дивимося, пункт 5, частину 5 статті 216 Кримінально-процесуального кодексу України. Повторюється положення статті з антикорупційного бюро, з цього закону. Ще раз. Якщо працівник антикорупційного бюро або детектив надсилає вимогу, погоджену директором бюро і спецпрокурором, справа передається. Проблем з трактуванням цієї норми немає ні в Нацполіції, ні в СБУ, ні в фіскалів. Всі швидко передають справи. І тільки геніальна прокуратура України абсолютно нагло трактує оці норми закону, дуже однозначні норми закону.
Ну, от, власне, вони ж навіть визнають, що цей лист є.
Друга брехня, третя брехня, що вони передають справи. 2 місяці вони передавали справу по бурштину в антикорупційне бюро. 2 місяці вимагали в них по цій нормі закону передати справу. Вони спеціально не передавали, щоб затягти процесуальні строки. І коли вже отримали цю справу, з нею не було що робити. Бо строки підходять, нема що розслідувати. Тому є документи. Я дуже люблю говорити з документами. Документ говорить, підписаний Шокіним, наявність якого вони визнали. Ми не передаємо справи, і всі прокурорські вертикалі ми забороняємо це робити. Бо не унеможливлює виконання. Як це ще трактувати?
Угу. А наскільки масштаб можна говорити? Ми, ну, як приклад, справа бурштину, вона гучна, а скільки їх загалом?
Є ще справа Мартиненка, є ще купу інших справ. Оцей лист говорить, що як би не...
Там в Куценка вони ще звучать як аргументами, що, власне, не на всі ці справи є прохання про передачу.
Я не розумію аргументу.
Ну, що НАБУ не за всіма звертається.
Так і слава Богу. Навіщо НАБУ 18 тисяч томів справ, які ГПУ вже вбило? Це був перший сценарій. Ми порозвалювали ГПУ всі справи санкційного списку, а потім звалимо ці 18 тисяч томів на бюро і тим їх поховаємо. Ледве відбилися, прийняли зміни в КПК, яким сказали, що всі справи, які до цього розслідувала ГПУ, да, тільки ті потрібно, на які скаже по цій процедурі, прописаній і в законі про Нацбюро, і в законі про і в КПК, Нацбюро.
Передавати не потрібно.
Так от зараз генеральний прокурор, який по Конституції має стояти на сторожі законності, письмово наказав своїм підлеглим порушувати закон.
Що вони роблять?
Крапка. Все, нема далі дискусій. Фантазії Куценка, я щиро радий його фантазіям, є документ.
Які є зараз механізми, які є важелі в того ж таки НАБУ, щоб отримувати ці справи?
Розумієте, я скажу з точки зору НАБУ, вони і так дуже терплячі.
Якщо дивитися от з точки зору розслідування, щоб його...
2 місяці триває ця переписка. Вони не виносили назовні, тому що коли в нас урядова криза в країні, показати світові, що наші правоохоронні органи між собою, ну, і цю неадекватність Генпрокуратури, ну це взагалі поховати країну. Тільки 2 тижні тому назад Ситник сказав в інтерв'ю про цю проблему. Хоча насправді де юре він може ці документи забрати силою. В рамках виїмки документів. От просто зайти в ГПУ, да, і забрати всі документи.
Спецназ?
Ну, це просто, уявіть цю картинку, коли Нацбюро заходить зі спецназом в ГПУ. Наскільки це дискредитує взагалі країну. Тому зараз, наскільки, якщо я правильно розумію план Ситника і Холодницького, вони чекають нового генпрокурора. Тому що якщо новий генпрокурор, хоч більш-менш притомний юрист, хоч більш-менш притомний, і хоч трошки дбає про законність, то цей лист буде скасовано.
Ну, але це лист, тобто це не якийсь не наказ, не указ, він має достатню там юридичну силу.
Достатньо, це лист генерального прокурора.
Тобто,
Там, якщо лист випустив в самий лист, ми його наводимо лист повністю. В самий лист, в самий лист. Тобто це керівникам самостійних підрозділів і керівникам регіональних прокуратур.
угу.
Нема дискусії. Генпрокурор змушує своїх підлеглих прямо порушувати закон.
Це от форма, так? Вони знайшли там максимум, що могли знайти, що можна якось не так трактувати, але ж є причина в тому всьому.
Угу.
От таке вперте небажання передавати.
Я розумію, в чому причина. Запитання. Якщо ми говоримо про топ-схеми корупційні, які розслідує антикорупційне бюро, то я вам заявляю, що жодна топ-схема не може бути реалізована без кришування Генеральної прокуратури або СБУ. Не може. Хтось з них точно це бачить. Особливо, якщо про схему написали журналісти, то Генпрокуратура ну просто не може не реагувати. Так от, кожне покривання, кожна нереакція дуже легко підтверджується документально в рамках кримінальних проваджень. І саме через це в антикорупційне бюро не хочуть передавати ці справи. Єдина причина. Іншої логічної немає. Навіть що логічно, дивіться, у нас є справа.
Ну ми не справляємося, купа справ. Давайте спихнемо її на НАБУ, хай розслідують. Так це ж добре. Ні, ми вчепимося і не будемо розслідувати. Вони ж самі говорять, у нас мало прокурорів, немає спеціалістів. І при цьому схопились в ті справи і нікому їх не віддають. Тут є ще один інструмент хороший. Дивіться, наприклад, НАБУ веде, звертається в НАБУ депутат. От схема розкрадання, скажімо, там, не знаю, на держзакупівля в такому-то підприємстві. Він це робить публічно, в Фейсбуці написав. НАБУ на основі звернення починає кримінальне провадження. Паралельно ГПУ починає провадження, робить виїмку документів з тої держустанови. І НАБУ нема що розслідувати. Бо документи вже ушли.
Да.
І вони в ГПУ, яка прямо... Ми знали про ці проблеми з самого початку. Ми коли писали закон про Нацбюро, ми чітко розуміли, що Генпрокуратура буде ворогом і буде протидіяти бюро. І ми тому вписали ці норми в закон. І в закон, і в КПК, щоб не було можливості їх не виконувати.
Але, виявляється, їх можна просто не виконувати.
Ну це ж Генпрокуратура. Боги.
Ну, так само ще в останньому блоці хочеться поговорити про сьогоднішні, так, повідомлення про команду Сакварелідзе. Так, знову ж таки, вже встигнув вийти на брифінг Владислав Куценко, сказав, що все неправда, що нікого не звільняють, а якщо і звільняють, то це зовсім не вибірково команду Сакварелідзе. Що відбувається от тут? Це теж показова якась розправа.
Для цієї системи, от як прокуратура, як правоохоронна система корумпована, є дуже важливий принцип. Він звучить не здавати своїх. Якщо ти здав когось з системи, то це означає, що система рухнула, бо немає безпеки в ній. Тому для Шокіна, Севрука і Столярчука не покарати оцих людей.
Так важливо не покарати діамантових прокурорів.
То вони здатні убивати репутацію своєї країни, навіть репутацію Порошенка. Робити абсолютно неадекватні речі, як це звільнення. Це ж неадекватно. Навіть з точки зору, якби, ну, інформаційної кампанії, це ж самогубство. Чи напередодні голосування. Їм на це все плювати. Їм набагато важливіше зберегти цю систему некараності в Генеральній прокуратурі. Вони йтимуть до кінця. Якщо хтось з них буде на посаді генпрокурора, чи Столярчук, чи Шокін, чи Севрук, справа помре.
Завтра треба йти під Генеральну прокуратуру?
Я пішов би не під ГПУ, а під Банкову, насправді. Бо там рішення приймаються, не на Різницькій. Звідти даються відмашки.
Хочу
Тому треба йти в понеділок, мені здається, під Банкову.
в понеділок під банку. А ще одна пряма мова, коментар самого Давида Сакварелідзе, який сьогодні теж змушений був вийти на брифінг, аби докричатися і донести свою позицію.
А краще і туди, і туди.
Все началось с того, что на наших ребят после первого такого резонансного дела бриллиантовых прокуроров начали возбуждать уголовные дела. Я уже сбился со счета, поправьте меня, уже, наверное, 9 или 10 дело, уголовное дело только по нашим работникам. Одни такие дела после вмешательства президента, самого высокого должностного лица, поскольку приходилось к нему обращаться с помощью, закрывались, но кое-какие остались. Не то, что дали этим людям работать, но сегодня наши работники вот получили такие поведомления про увольнение. Сперва их всех вывели поза штат. То есть у меня была договоренность с генеральным прокурором, что создается централизованная и сильная служба генеральной инспекции, куда мы перевели бы и объединили бы и управление по расследованиям, по коррупционным преступлениям, совершенным прокурорами, а также второй отдел, который занимался процессуальным руководством над этим отделом. Вместо этого нас просто обманули. Вывели этих ребят поза штат и сегодня уже вручили им вот эти попереджения об увольнении. То есть сделается все максимально для того, чтобы парализовалось и это дело, и другие дела. Я еще повторяю, производство этой службы сегодня до 40 производств, чтобы эта служба физически не работала. Я считаю, что это уже грань, через которую уже невозможно как-то переступить без общественной поддержки. Несколько неправительственных и общественных организаций завтра анонсировали акцию поддержки перед зданием Генеральной прокуратуры в 11 часов утра, повторяю, завтра, пятницу, будет акция поддержки вот этих ребят, у которых, еще раз повторяю, нету бриллиантов, у которых нету многомиллионных домов, но у них есть очень сильное, очень сильное богатство. Это богатство — идея и вера в новую Украину.
Тут питання, наскільки ефективними може бути такі акції, така публічність.
Точка прийняття рішень не на Візницькій, а на Банковій. Треба чітко розуміти. Навіть не на Грушевського, навіть не в парламенті. Бо депутати, ну, на практиці показали, що вони голосують тільки через відмашку з Банкової. Тому відповідальність за цей безпреділ несе особисто президент. І тут я критично якби не погоджуюсь з Сакварелідзе, ми з ним постійно про це дискутуємо. Може, вже стане гратися в доброго царя і поганих бояр? Ну, чи він серйозно якби вірить в те, що він говорить, що президент, ну, там, когось якби захищає? Так що захищає? Так дуже простий варіант. Набираєш президента, до нього йдеш, говориш, ну, от людей виганяють. Президент каже, Шокіна, як це було, ну, і прошлий раз, там красива картинка, круглий стіл, Шокін, Сакварелідзе. Каже, ай-яй-яй, Шокін, поверни людей назад. Шокін, єсть! Все, проблема рішена. Таке щось я сумніваюся, що так буде. Тому у мене прохання до Сакварелідзе Ну, тобто, хватить з президентом, хороший, Шокін поганий. Не надо.
А що треба?
Треба було про це говорити ще в жовтні, коли почався тиск на цих хлопців і дівчат. Тобто тоді треба було говорити про поганого Шокіна.
Зараз їх рятує тільки відставка і призначення нового.
Я сподіваюся, що цих, насправді, класних слідчих і прокурорів врятує новий генпрокурор. Але якщо ми хочемо, щоб вони продовжили свою справу, то прізвищем цього генпрокурора не має бути ні Шокін, ні Севрук, ні Столярчук.
Почули. Дякую. Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції.